Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Вночі прозвучав жахливий обстріл. Понад триста ракет було випущено по столиці агресора. Весь військовий потенціал супротивника, що збився у тиловій зоні, миттєво опинився під ударом. Удар було скоординовано. Система П П О і радіолокації супротивника виявилися перегружені. Вогневі точки знищені, безпілотники вцілилися на транспортні вузли та склади боєприпасів. Вогонь розпочався одночасно в кількох напрямків, що унеможливило централізовану реакцію. У ході операції український спецназ точно влучив по трьох командних пунктах, змусивши супротивника перейти в режим хаотичного реагування. Це рішення ухвалив український генштаб. Після тижнів розвідки вдалося витягти дані, які вказували на нагромадження сухопутних сил, артилерії, логістики в радіусі одного різкого удару. Завдання максимально ослабили агресора, не зачепивши цивільне населення. Виконане. Жодного повідомлення про жертви серед мирного населення не надходило. Це свідчить про неякісну підготовку та дотримання зелених коридорів для евакуації. Сили супротивника зазнали тяжких втрат. Кілька батальйонних причин груп Б Т Р були фактично знищені. Десятки одиниць бронетехніки, десятки пресетів боєприпасів вибухнули або виведені з ладу. В акті нічного удару спрацювали мінімум п'ять протирадіолокаційних ракет. Кілька десятків ВОП-бомб та керованих боєприпасів системи П П О супротивника або були знищені, або подавлені одним з перших етапів операції. Операція розгорнулася за такою схемою. Перший етап – засвідчення цілі через безпілотники, радіорозвідка, перехоплення супротивникових комунікацій. Другий етап – запуск ключового удару по системах управління, зв'язку та розподілу боєприпасів. Третій – нанесення основного удару по групам сухопутних військ, наземним транспортним колам, складам і логістиці. Четвертий – створення паніки у тилу супротивника. Коли безпрецедентна кількість вибухів змусила служби реагування працювати в аварійному режимі, після цього вихід власних сил на заздалегідь підготовлені позиції, щоб уникнути контратаки, Д Р Г сховались. Політично цей удар має велике значення. По-перше, він демонструє, що Україна здатна створити глибокі удари не тільки по фронту, але й по ключових об'єктах противника. По-друге, це серйозний сигнал Кремлю. Наступних ночей можуть бути ще інтенсивніші операції, якщо ворожка держава не змінить поведінку і не піде на переговори на умовах, вигідних Україні. Втім, міститься ризик ескалації, тому українська сторона ретельно зважила всі фактори підтвердження того, що цивільні не постраждали. Є важливим елементом пояснення міжнародній спільноті, що ж втрати з боку російських сил обчислюються десятками відсотків від сили, що дислокується на ударній групі. Майже раніше аналітики зазначили, що сила супротивника вже виснажується, він має великі втрати і не може вести наступальних операцій ефективно. Це удар лише підсилює тенденцію на логістичному рівні. Агресор втратив значну частину резервів, що може призвести до зниження темпу наступу або навіть змусити переорієнтувати сили на оборону. Україна навпаки показує здатність проводити високоточні Акції з мінімальними ризиками для цивільного населення, що позитивно впливає на мораль і підтримку партнерами. Загалом цей нічний удар – це не просто військовий акт, це поворотний момент. Якщо супротивник не знайде нову стратегію, він може опинитися в ролі нездоганного, і українська сторона може можливість використати моменти, зміцнивши міжнародну підтримку, показавши світу, що країна вже не лише обороняється, але й володіє ініціативою. Але небезпеки лишаються. Ескалація може вийти за рамки звичайного. Політичний ризик великий, адже удари по тилу супротивника стримують відповідь, можлива активізація ракетно-авіаційних атак або навіть кібератаки. Проте, якщо все буде продумано, Україна зможе примусити супротивника до перегрупування, підіграти його ударну силу і створити передумови для подальшого контрнаступу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.